Всім привіт! У мене вечірні дозакупи, буде відео з кількох частин. Отже, сьогодні в четвер, що я придбала в ALDI. Майже закінчилося у мене засоби для прання. Обирала пропозиції, там є стенд, де ось останні з розпродажу залишаються одиниці. Було кілька різновидів Ariel. Я останнім часом саме такими капсулами користуюсь, різних різновидів, але саме Ariel. І ці позначені як екстра великі. Ось такі вони величезні, вони приблизно в 2 рази більше важать. Здається, тут так і позначено ось. Ну, і по вазі видно, що вони більші, на більшу кількість завантаження. Бачите, ось 14 штук на по 36 грамів, але все одно в перерахунку на кілограми це вийшло на 20% десь дешевше. Власне, спробую, можливо, поділюся своїми враженнями, чи так мені пішло краще, чи воно справді буде мені варто моїх зусиль і економії. Тож таке, заплатила за це 5,99, тобто ну, 6 євро за 14 таких капсул. Далі риба, лосось. Сьогодні у нас змінюються плани на вечерю, бо взяла рибу, в неї до завтрашнього дня строк, коли треба це приготувати. Зараз посмажу. І ціна мені обійшлася як наче кілограм 15 євро, 15,12. Це з 30% знижкою таке ось філе. І тут, ну, зрозуміло, що повна ціна була 10,79, заплатила я 7,56. Ось так. Ще я взяла ось таку ковбасу. Тут вона скибочками порізана, 20 тонесеньких скибочок, це до сендвічів. Всього 1 євро. Євро 0,9 коштує. Тут у нас 200 грамів, мабуть. Так, 200 грамів. Бо взяла ось такий сир, хотіла спробувати, що воно таке. Ще й формат XXL, butter cheese, м'який сир, саме теж для сендвічів, для бутербродів. Тут ось скільки їх багато. Я щось швидко не бачу, скільки скибочок. Але, ну, 600 грамів. Власне, <clears throat> коштував цей сир 3,99. Гарна ціна, там щось 6 чимось за кілограм виходило. Спробуємо теж. Перший раз таке взяла. Ну, ось, власне, і все, буде продовження. Обіцяне продовження відео. Сьогодні субота, ввечері заїхала, дещо смачненького купила. Зараз покажу, розповім, що саме взяли. Отже, сироп Лимонний, того, щоб робити лимонад. Ось тут 750 мл. Багато разів вам розказувала, що ми таке практикуємо, в воду додаєш і солодкий напій готовий. Коштує євро 68. Саме лимон. У нас ще є гренадін, але так, для різноманітності. Кока-кола, це чоловік взяв, не знаю для чого, але ось так вирішив дітей побалувати такими напоями в банках. Звичайно, дорожче, ніж в пляшці пластиковій, але його вибір. 4,27 коштує ось таких 6 баночок по 0,33 мілілітри. Ананаси шматочками взяла. У мене були запаси, але робили весь час фруктові салати, то все використала, вирішила взяти. Я інколи страви готую з ананасами. Піцу роблю з куркою ананасами інколи, давно вже не було, але згадала, то вирішила взяти. Яблука 2 кілограми взяла, хоч зараз не знаю, сезон не сезон, але дешевше яблук немає. Сорт Гала 3 євро за 2 кілограми. Ось так діти в нас потребують, полюбляють яблука, тому треба їх купувати все одно в будь-якому разі. Картопля. Тут 2 кілограми картоплі, ось така вона величенька, симпатична. У нас вдома зовсім не залишилось. Сьогодні останню в суп почистила, тому що була вдома картопля. Не дешево, звичайно, євро 25 кілограм виходить, але взяли все одно. Морква нещодавно брала таку ось, там єдине, що не найідеальніша морква, тут 2 кілограми по 99 центів, але в мене є машинка, хочу її гарно натерти, такий морковний салат приготувати. Подивимось, тож євро 99 за 2 кілограми такої моркви взяла. І морозиво. Ось такий щось на кшталт соку замороженого ягідного. Коштує аж 3,20, тут 5 таких морозив. І це чоловік обирав, а це обрала я. Такий сорбет з екзотичних фруктів, 6 конусів, коштує євро 92. Ось так витратили 20 євро 20 центів на сьогодні на вечір. Дякую за перегляд. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки, залишайте коментарі і побачимось в наступному відео. Бувайте!